Шановні вболівальники і глядачі. Знову Плохий з м'ячем. Той на Жикарьова, Жикарьов на Рибальченка. Рибальченко віддав пас на Жикарьова, Жикарьов на Лугового, і Луговий забиває. І чудово. Знову Плохий з м'ячем. Той на Жикарьова, Жикарьов на Рибальченка. Рибальченко. Знову Жикарьов з м'ячем. Фінтить Жикарьов, обіграє Біляєва, пробиває. І там Баруша рятує. Втрата м'яча, перехоплення від Паляниги. Палянига забарився з передачею на Біляєва. Гребійник на Палянигу, Біляєв, Палянига забиває Євгеній. І рахунок матчу 1-1 у нас. Втрата м'яча, перехоплення від Паляниги. Палянига забарився з передачею на Біляєва. Рожевський. Виходить в атаку у нас команда Благодать. Гребійник на Палянигу. Палянига. Під удар Рожевського, і Рожевський забиває. І 2-1. Благодать виходить вперед. Рожевський. Виходить в атаку у нас команда Благодать. Гребійник. Контратака від команди Благодать. Палянига пробиває і зараз уже майстерно грає. Барушу. Баруша вперед. Пригує там Середа, дає на Палянигу, пробиває Середа і майстерно грає з м'ячем. Славутич починає свою атаку. Рибальченко зміщується під удар і повз ворота. Дає передачу, не проходиться передача на Середу. Палянига. Рибальченко чудово на хід Жикарьову. Жикарьов в порожні ворота забиває і зрівнює рахунок. Дає передачу, не проходиться передача на Середу. Палянига.
Середа знов перехоплює передачу Жикарьова, але Жикарьов допрацьовує. Зміщується під удар. І забиває Жикарьов чудово зараз. Середа знов перехоплює передачу Жикарьова, але Жикарьов допрацьовує. Ходить у відбір. Обігрує зараз Середа в нас Пасічника, пробиває і прямісінько до рук голкіпера іншу від команд. Плохой пробиває, блокує цей удар Гребінник. І намагався зараз Пасічник з м'ячем. На хід Паляниги. І там уже в останню мить Пасічник вибив м'яч з-під ніг Паляниги. Контратака команди Славутич. Рибальченко на Ткачука. Ткачук прибирає, пробиває і забиває Ткачук у нас з лівої ноги. І з-під ніг Паляниги. Контратака команди Славутич. Рибальченко. Жикарьова. Той повертає Пасічнику. Сова, Пасічник. І не вдається Пасічнику зараз пробити. Зберігає м'яч, віддає передачу на Біляєва, і там голкіпер дістає цю передачу команди Славутич. Чудово зараз Рибальченко дав передачу, пробиває і забиває в нас Владислав. Зберігає м'яч, віддає передачу на Біляєва, і там голкіпер дістає цю передачу команди Славутич. Зіграв, можливо, потрібно було пробивати, оскільки Гребінник вже забігав далі. Удар Варуша. Гребінник. І то є жовта картка для Дмитра Калашнікова за грубе порушення. Рожевський пробиває і не влучає по воротах зараз. Намагався обіграти Біляєва, не вдається. Біляєв перехоплює, буде контратака команди Благодать, віддає пас на Палянигу, Палянига пас на Рожевський, Рожевський забиває. І 5. Намагався обіграти Біляєва, не вдається. Біляєв перехоплює, буде контратака команди Благодать, віддає пас.
Рибальченко, і Жикарьову. Жикар проходить, фінтить, обігрує, пробиває у нас. Намагався, обігрався Рожевського, перехоплення. Трапляє. Пробиває зараз Полянига. Знову Палянига з м'ячем. Пахомов віддає пас на Палянигу. Палянига робить простильну передачу. Центр Логовому. Логовий робить скидку на під удар Саву. Сова представляє корпус, у нього Рожевський. Чудово зараз розібрався Сова зі своїми опонентами. Центр Логовому. Логовий робить скидку на під удар Саву. Сова. Не проходиться передача. І Сова б'є з дальньої відстані і забиває сьомий гол. Не проходиться. Благодать розпочинає атаку. Рожевський віддає пас на Палянигу. Вийшов Палянига в карний майданчик, віддав пас на Біляєв, чудово на Середу і забиває Середа у нас. Благодать розпочинає атаку. Рожевський віддає пас на Палянигу. Вийшов Палянига в карний передачу. Кутовий. Все, матч завершено. 4-7 на користь команди Славутич.